Західний вітер, місто Львів! Товариство!
Увага! Ви знаєте, я всі дуже тішу, що Стратчуки приїхали. Приїхали. І з моєю дружиною так само. Вона сам всі ховає.
Себе, будь ласка.
Люба Яцик.
Ви давно ходите, з самого початку створення.
З самого початку від заснування, два роки.
Ага, то не ви, я не знаю, десь я бачила, хтось вишиванки е, готує. То ви, може?
Я вишиванки вишиваю, наш е, керівник в моїй вишиванці і багато ще тут хлопців. Просто зараз холодно і не видно.
Ну, ви дуже гарно співаєте, видно, що ви активна і гарний голос має, маєте.
Дякую.
Е, ну і що ще? Вам подобаються пісні? Ви давно співали? Ти в хорі десь співали в житті?
Завжди, всюди, де я вчилася, де я працювала, завжди співала.
Колектив вам подобається, диригент взагалі нас супер.
Так, так, звичайно.
Е, дуже приємно. А ви зараз працюєте чи ви на пенсії?
Ні, я не працюю.
А можна запитати, яка ваша діяльність була колись?
Не зрозуміла.
Ваша професія?
Е, Я економіст.
О, ну дуже приємно. Ну я там деколи знімаю, дивлюся, так ви гарно співаєте, ви сама активна в колективі. Дуже приємно, дякую.
Прошу, будь ласка.